Позиція церкви по відношенню до виборів така, як я вам уже сказав. Ми не втручаємось в політику, і тому церква не повинна агітувати за ту чи іншу партію і за того чи іншого кандидата. Не повинна. Але в той же час для церкви не байдуже, хто буде депутатом, народним депутатом України чи місцевих органів, не байдуже. І тому наша позиція підтримувати тих, хто підтримує свободу, державність, правду, любов до людей і однакове ставлення. Оцих підтримувати. І кого не підтримувати? Не підтримувати тих, які йдуть в депутати для того, щоб служити собі, а не народу і не державі. Отих не підтримувати. Тому що вони хочуть попасти в депутати для того, щоб самим збагачуватися.